Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про якість води, а відповідно і про якість нашого життя. Ми будемо говорити в нашій студії з професором, доктором біологічних наук, лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки Петром Гвоздяком. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І розпочати нашу розмову я хочу, власне, із такого питання. Дійсно, ми можемо говорити сьогодні про якість нашого життя, зважаючи на якість тієї води, яку ми вживаємо.
Справді якість
І чи є тут така залежність, як я заявила на початку?
абсолютно, абсолютно правильно. Якість життя залежить в першу чергу, можна сказати, від якості води. І в цьому зв'язку нам, особливо в Україні, треба просто щось дуже докорінно, можна сказати, змінювати. Тому що
Тобто проблема якості води на сьогодні стоїть досить гостро і вона є актуальною.
в, в Україні надзвичайно гостро. А знаєте чому? А тому що от якось так сталося, і хай пробачать мене е, глядачі, так сталося, що ми в Україні об'єднали криниці з туалетами. Вибачте на слові. Ми забруднюємо воду, природну, поверхневу воду, абсолютно не думаючи про наслідки. Що з того буде? А коли ми забруднюємо поверхневу воду, то ми забруднюємо воду, яку ми п'ємо. Отже ж, хочу сказати, що питна вода – це є харчовий продукт, по-перше,
Життєво необхідний харчовий продукт.
харчовий продукт, так. І, крім того, харчовий продукт багаторазового споживання. Багаторазового споживання. Подобається це комусь чи не подобається,
Тобто мова йде про кругообіг води в природі.
то само собою, і як колишній наш директор, академік Пилипенко Анатолій Терентьович, любив повторювати, що якщо ти п'єш склянку води і думаєш, що до тебе цю воду ніхто не пив, то ти глибоко помиляєшся. А це і справді так, тому що так е, на світі вже є в біосфері, що будь-який організм від найменшого мікроба до найбільшої риби-кит, всі і рослини, і тварини, і мікроорганізми споживають воду як харчовий продукт.
І включають її в ту воду в метаболізм свій, розкладають ту воду на О H, H.
Тобто і виводять з себе воду.
І створюють воду. Створюють воду. І це ми побачимо в найближчий час, коли ото стануть морози, вийдемо на вулицю, дихнемо і побачимо, що з рота в нас виходить пара.
Петро Ілліч, якщо спостерігати за еволюцією, наскільки та вода відрізняється, яку пили люди сто років назад, від тієї води, яку вживаємо ми сьогодні?
От дуже сильно відрізняється, надзвичайно сильно відрізняється в зв'язку з двома явищами. По-перше, нас стало надто багато, якщо можна так сказати. Ну, скажімо, дуже багато, <laughs> щоб не було надто, правда?
Населення збільшилось.
Ось сім мільярдів – це надзвичайно багато. То є раз, і друге про людей.
Ми говоримо зараз про земну кулю.
Так, і про людей на земній кулі. Але найважливіше, що починаючи з середини позаминулого століття, тисяча вісімсот п'ятдесяті і далі роки, люди стали синтезувати нові, невідомі раніше природі речовини. Природа не синтезувала тринітротолуол чи тринітрогліцерин, їй цього не потрібно.
Це штучно створені вже людьми.
В... Абсолютно правильно, да. Хіміками створені сполуки. Пестициди, хлорорганічні сполуки, барвники, миючі засоби. Всього цього синтетичного природа не знала, не мала. І тому дуже важко пристосовується до того, щоб включити ті речовини в колообіг елементів в природі. І в зв'язку з тим,
Тобто, власне, якщо говорити про самоочищення води, яке могла природа сама здійснити раніше, зараз цього процесу практично не можна буде досягти без допомоги.
абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І тому треба...
Природні фільтри вже не спрацьовують.
Абс... Ні, це, розумієте, от дивіться, ще другий, друга теза, що людство зросло на поверхневих водах. Люди, якщо копали криниці дуже глибокі, то це були десятки метрів. І то там, де, скажімо, ну, якась фортеця була на горі, а треба було добратися до води, там глибокі криниці. Але люди не вміли бурити землю на воду, добувати ту воду з глибини сотень метрів.
А сьогодні, до речі, свердловини.
А сьогодні так роблять, а сьогодні так роблять.
Артезіанську воду ми п'ємо навіть і про таке кажуть.
О, то добре чи погано? Я не знаю. Думаю, що не дуже. З огляду на те, що справді людство зросло на поверхневих ґрунтових водах. А як одержується, як створюються ґрунтові поверхневі води? Фізично, так би мовити, все дуже просто. Сонце нагріває поверхню землі, випаровується вода, пари води легші, ніж повітря, вони піднімаються вгору, раз вони легші, ніж повітря. А в зв'язку з тим, що земна куля є куля, то ті пари, піднімаючись, розширяються, а як пари розширяються, то вони охолоджуються. І ця пара перетворюється в хмару, в краплини, в град, в сніг.
Угу.
А потім під силою земного тяготіння це все опадає на землю. Все ніби просто.
Ну, все продумано у природі.
Дуже. Але і все це дуже добре пояснюється сучасною наукою.
Але сьогодні, зважаючи наскільки забруднена атмосфера,
О, але що відбувається з водою при цьому?
вона насичується на...
Вода абсорбує, втягує в собі, в себе е, різні гази, що є в повітрі. Кисень дуже добре, азот, інші гази, інші неорганічні сполуки. Сірководень, наприклад, чи той же ж, скажімо, метан. Дуже багато органічних речовин, які ми, наприклад, відчуваємо. От ходимо зараз, листя зів'яле, починає виділяти якісь приємні чи неприємні е, речовини, які ми відчуваємо на запах, правда?
Угу.
Весною ми відчуваємо, зайдемо в бузковий сад.
Петре Іллічу, я хотіла б, от ви сказали, що раніше дійсно пили лише поверхневу воду.
Так.
Зараз все частіше ми говоримо про те, що от вода з свердловини, з артезіанських джерел набагато чистіша, ніж поверхневі. Власне, є така суттєва різниця між поверхневими і між тією водою. І, власне, от саме вода із артезіанських свердловин вважається стратегічним запасом держави.
Так.
Ми його зараз використовуємо бездумно, при тому навіть на державному рівні не передбачено жорсткого контролю за використанням артезіанських свердловин. От, власне, що буде? От які прогнози ви можете сьогодні нам сказати, зважаючи на ці всі процеси?
От справа ж в тому, що я не впевнений в тому, що артезіанська вода, вона справді така хороша для організму людини.
Організм не звик до вживання такої води?
Чому? Тому що, ще раз повторюю, і може ще декілька разів буду повторювати, що людство зросло на поверхневих водах. А ця поверхнева вода, дивіться, далі йде дощем на дерева, на траву, омиває, і як рідина, що дуже хороший розчинник, вона витягує з тих рослин, з дерев, з рослин, метаболіти, які створюють ті рослини, в тому числі і лікувальні інгредієнти.
Угу. На глибинах цього немає.
Абсолютно. Далі. А зараз відомо, що понад п'ятдесят тисяч метаболітів виділяють рослини. Це ті, що відомо. А що буде далі, ще більше їх буде. Отже ж, та вода всотує, втягує в себе, розчиняє оці метаболіти. Далі вона проходить через ґрунт. А в ґрунті тьма тьмуща мікроорганізмів. І не тільки мікроорганізмів, червів збагачується, розчиняє, насичується мінералами різноманітними.
Тобто і вона і збагачується. Але зважаючи на ті шкідливі організми, які створені вже людиною штучно, вода вже не зовсім якісна. Тому, напевно, от ви кажете, проблема в Україні стоїть досить гостро. І якщо говорити навіть на ті дії з боку держави, які запроваджуються для того, щоб якось врегулювати цю проблему, мова йде про програму «Питна вода».
Так.
З року в рік ми чуємо про неї, вона затверджується, знову ухвалюється, вносяться туди зміни. От настільки враховані всі аспекти, які потрібні сьогодні для того, щоб, ну, скажімо, вода стала якісною, дійсно повернути людям гарну воду і корисну для здоров'я.
От тут потрібно чітко собі, собі усвідомлювати, що не можна розділяти проблему стічних вод від проблеми питної води.
Це єдине ціле
Очищення стічних вод, а стічні води, вони є, будуть, мусять бути, тому що ми використовуємо воду, ми її забруднюємо, утворюються стічні води і промислові, і побутові, і зливові, з поверхні міст, і сіл, і підприємств.
підприємств.
Все це вимагає відновлення якості води, очищення цієї води. Якщо ми не будемо це робити, то потім дуже важко відновити воду до такого ступеня, щоб її можна було пити, щоб вона була такою, як була нашим предкам.
Але, власне, якщо говорити про очисні споруди, вони на сьогодні вже, ну, не лише вичерпали свій ресурс, а вони вже не можуть стримати того всього, що насправді сьогодні є в воді.
Так.
Як підходити до цього питання з більш, ну, скажімо, більш ефективно?
Так.
Адже, як правило, коли розглядається можливість це оновлення споруд, і частіше згадують хімічні реагенти, які змогли б очистити воду, той же самий хлор або інші, для того, щоб... Наскільки Ефективний дійсно є цей метод, і чи, можливо, варто шукати якісь інші технології?
Надзвичайно правильне питання, просто дивно, що ви його задаєте, вибачте, тому що спеціальне ж питання. А чому? Тому що от найбільш поширений по всьому світі метод очищення стічних вод заснований на використанні так званого активованого мулу. Ну, тепер його у нас називають активний мул, а він придуманий англійцями.
Угу. Це вже біологічні методи очистки.
Біологічні методи очищення води.
Тобто, якщо ми відійдемо від хімічних технологій, тобто...
До хімічних ми вернемося, але е, значить, біологічні методи очищення води по всьому світі розповсюджені. Це є з активованим мулом, він, його назвали англійці Activated Sludge, ну ми його називаємо активний мул.
Угу. В Україні цей метод застосовується?
Всюди застосовується, і в Україні так само, і у нас в Бортничах всюди застосовується цей метод активного мулу.
Угу.
Більше того, дехто вважає, що очищення стічних вод активним мулом – це є найбільше досягнення людства минулого століття. Так от, цей активований мул, активний мул, був запропонований в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, сто років тому.
Угу.
Уявити собі стічні води столітньої давності і стічні води теперішні.
Угу. Не впорається. Ми досить коротко, ми маємо завершувати.
Так.
Давайте згорнемо основні моменти, назвіть нам.
Отже ж, не впорається. Тому ми розробляли, наприклад, і запропонували новий метод е, очищення тих стічних вод не активним мулом, а цілою низкою гідробіонтів, послідовно, які послідовно очищають ті стічні води. І таким чином біологічно, чисто, чисто біологічно.
Тобто, але вони мають саме біологічну складову.
І на початку шукаємо таких мікроорганізмів, які б могли розкладати оті синтетичні, миючі, наприклад, засоби, синтетичні сполуки.
Є вже такі, да? Знайшли.
Втім, то ж діло, що є, і це надзвичайно дивно, тому що взагалі набагато так.
І вони дешевші взагалі в використанні.
І такий метод ми назвали біоконвеєром, біологічний конвеєр. Починають очищати стічні води мікроорганізми, особливо анаеробні мікроорганізми, бактерії.
Угу.
Далі йдуть найпростіші, які живляться тими мікроорганізмами, що очистили ту воду від синтетичних сполук. А за ними йдуть там більш дужі, більші гідробіонти, які є в природі, які поїдають попередніх, і таким чином створюється такий біологічний конвеєр виїдання цих одних, одні одних організмів.
Які поглинають попередні. Петро Іллічу, де застосовується вже така технологія? Я так розумію, що ви причетні до розробки цієї технології. Де вона застосовується і чому вона не розповсюджується на всю Україну більш активніше?
За якраз оцю технологію ми й одержали Державну премію України в галузі науки і техніки в В двохтисячному році. І там було вже більше ста впроваджень в промислові, в промисловості і в сільському господарстві, і в побуті.
Тобто уже на прикладі
Наприклад, ну, наприклад, в Чернігові хімволокно. Там була так звана мертва вода, стічна вода, яку не можна було очистити нічим.
оживили?
<laughs> Оживили, втім, теж і справа. Її спалювали. На спалювання органіки, що в тій мертвій воді, одного кубометра води, йшло триста п'ятдесят кубометрів газу.
Добре, давайте зараз досить коротко.
А ми зробили це біологічно.
Яка перспектива застосування тих технологій, які, які ви пропонуєте, і коли дійсно вже вони запрацюють в Україні, ми будемо мати результати?
Ну, вони працюють так, вони працювали, я ще раз повторюю, більше ніж на ста різних об'єктів, в тому числі на, ще раз повторюю, на таких підприємствах хімічної, нафтохімічної, нафтової промисловості, дуже складні, що їх спалюють.
Угу. Довели свою спроможність, ефективність. Ну, складних, де складні.
Івано-Франківський завод тонкоорганічного синтезу. Чи зараз все це у нас зараз не працює? Але працює.
Тобто ви, ви пропонуєте перейти повністю на таку систему очистки для України, чи все-таки зберігати комплекс якихось очисток для того, щоб досягнути результату?
Отже ж, я вважаю, що всі ті методи, а їх є значно більше двадцяти різноманітних хімічних, фізичних, фізико-хімічних і біологічних, в тому числі, методів очищення стічних вод, їх треба використовувати тоді, коли ми очищаємо воду, коли ми її звільнимо від того забруднення, що ми створили, то тоді цю воду можна і треба е, ну, спустити в поверхневі водойми, в озеро чи в річку, щоб вона, та вода, після тої нашої обробки, особливо фізико-хімічної, прийшла до тями, щоб її там, ті гідробіонти численні, відновили так, як відновлювали її раніше.
Угу. Тобто створювати відстійники спеціальні, можливо, навіть в озера, там, де вода може затриматись, так? Там, де проходять біологічні процеси.
Там і в озерах, і в річках всі ці біологічні процеси природні, але ж уже з очищеною від тих синтетичних неприродних речовин е, водою, і тоді та вода підготує нам себе для того, щоб ми її могли споживати.
Угу. Зацікавились на державному рівні вашою технологією? І як, як ви бачите її впровадження вже в Україні?
Ну, колись так. Колись так, а тепер не дуже. Раніше
Тобто, можливо, наша навіть програма буде якимось чином нагадуванням чиновникам про те, що є така технологія і бажано її, до неї її застосовувати.
дав би Бог, дав би Бог. І, і це вихід. Інакше, розумієте, ми не можемо е, себе тішити тим, що купимо за сто тридцять шість гривень півлітрову пет-пляшку Написано питна вода, і вона буде дійсно питною і корисною для людини.
Угу. І вона буде дійсно корисна. Дуже дякую. Можливо, ті, хто від кого залежить розв'язання цієї проблеми, сьогодні нас почули, і вони скористаються вашими технологіями.
Дав би Бог.
Петро Гвоздяк, професор, доктор біологічних наук, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, був гостем нашої студії. Я дякую вам за те, що завітали до нас і поділилися своїм, своєю технологією, яка, сподіваюся, буде і для України також корисною. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. До побачення.